Вітаю! Для того, щоб створити обліковий запис Merchant Center Next, необхідно перейти за посиланням під відео і в новому вікні натиснути «Почати». На даній сторінці Google пропонує нам розказати про свою компанію, чи продаємо ми товари в онлайн-магазині або у нас є звичайний магазин. Якщо ви переглядаєте дане відео, то, скоріш за все, ви маєте онлайн-магазин, тому обираємо так, вводимо адресу нашого сайту і рухаємось далі. Якщо ви маєте звичайний магазин, натискаємо так. Якщо ви офлайн-магазину не маєте, натискаєте «Ні» і рухаємось далі, натиснувши «Продовжити». На даній сторінці Google розповідає про те, де будуть показуватись наші товари, коли ми налаштуємо товарні оголошення. Рекомендую ознайомитись з даною інформацією і натиснути «Продовжити в Merchant Center». На даній сторінці необхідно ввести інформацію про компанію. Вводимо назву компанії. Рекомендую в даному вікні зазначити одразу доменку вашого сайту, щоб в подальшому не було запитань з точки зору модерації в Merchant Center. Також можете ввести назву вашого сайту так, як у вас зазначено на вашому веб-ресурсі. Країна реєстрації залишаємо Україна. Якщо ви зареєстровані в іншій країні, обираєте відповідне значення і рухаєтесь далі. Якщо бажаєте отримувати персоналізовані сповіщення електронною поштою, то помічаєте галочками і натискаєте «Продовжити в Merchant Center». Якщо не бажаєте, то залишаєте як є і також рухаєтесь далі разом з нами. Тепер Google пропонує підтвердити особу. Натискаю «Продовжити». У моєму випадку в мене включена подвійна аутентифікація, тому я вводжу номер телефону і отримую сповіщення для входу. Google дбає про безпеку аккаунтів, тому рекомендую всім налаштовувати подвійну аутентифікацію, щоб захистити свої облікові записи. Натискаю «Далі». Переглядаємо інформацію, чекаємо на завантаження сторінки.
Можу вас привітати. Щойно ми створили аккаунт в Merchant Center Next. Тут хочу нагадати, що на жовтень 2024 року вже майже всі користувачі переведені на нову версію Merchant Center, а саме Merchant Center Next. Натискаємо "Почати", щоб ознайомитись з інтерфейсом. Для тих, хто звик користуватись класичною версією Merchant Center, новий інтерфейс трохи незвичний і, можливо, навіть незручний, але в цілому рекомендую пройтись по різних вкладочках і налаштуваннях, ознайомитись з тим, що де знаходиться. Нічого ви тут не зламаєте, тому сміливо рухайтесь і знайомтесь з новим інтерфейсом Merchant Center Next. Дякую вам за увагу!